Браті і сестри, зараз проводиться погрузка на Святогірську лавру. Все, що ми могли зібрати цього разу. Це у нас буде близько 9 тонн. У нас тут і яблука, буде зараз підвезеться капуста, є буряк, морква. Люди деякі там попривозили закатку, цибуля, дехто пожертвував двері нові в рамі, то, що там потрібно. Закупили ми ще кабель 100 метрів. Я вже писав, але ще раз хочу сказати, цей кабель дуже дорогий, 100 метрів 30 тисяч гривень. Він їде в бусах, які зараз будуть приєднатися до цієї фури з Чернівців, і цей караван поїде в Святогірську лавру. Також ми, нам благодарствую, закупили ми тонну капусти, люди сьогодні активно перекинули кошти, і нам цих грошей хватило. Закупили також у нас то, що сьогодні нам пожертвували, ми ще закупили два дорогих павербанка по 2000 гривень і також ще закупили термос 2000 гривень. Хочу сказати одне, що в лаврі на даний час знаходиться 300 біженців, жінки, діти, немощні старики, ну і браті 300 чоловік. Так як зараз фронт відійшов трошечки в сторінку і нам є дозвіл туди постачати гуманітарну допомогу, то ми хочемо максимально їм завести все, що там туди необхідно. Далі ми будемо працювати по списку. Всім владика Арсеній з прошлої нашої поїздки я робив відеоотчет, всіх благодарив. Ну, спасі всіх Господі, хто приймав участь в цій благій справі.
А що, спочатку капусту, вже капусту везуть?
Капусту зараз ага. Пару людей прийшли туди, а пару людей тоді йде за
Мукою.
За мукою переносить муку, а ми поїдемо за.
Дорогі брати і сестри, дякуємо вам за вашу допомогу. Дякуємо нашому духовенству Вінницької єпархії за цю підтримку для Святогірської лаври, для тих біженців і монахів, які там проживають в дуже непростих умовах. Наша Вінницька єпархія продовжує, як кажуть, підтримувати цей гуманітарний фронт, допомагати нашим військовим Збройних сил України, допомагати усім постраждалим від війни. По мірі своїх можливості просимо вас підтримати єпархію у цих добрих справах. Ми будемо до таких новин додати банківську карту для того, щоб ви по можливості і по бажанню підтримали наші добрі починання і допомогли людям, які постраждали у цій війні.